Друзі, всім привіт, і далі продовжуємо виконувати завдання в Warcraft. Сьогодні в нас Коварний риф. Завдання, нажимаємо кнопку прийняти, друзі. Відкриваємо карту, показує нам на карті ось це місце, де потрібно там щось роздобути. Але біжимо поки туди на це місце і там вже вияснимо, що нам потрібно де роздобути. Друзі, хотів вас попросити поставити лайк під відео, також, якщо є можливість, то підписатись на канал, буду дуже вам вдячний. Друзі, погнали, коротше, виконувати це завдання. Я не буду тут на паузу ставити, тому що ми дуже близько знаходимося біля цього, біля цього, як там правильно сказати, коротше, ну, коротше, біля цього місця, будемо так сказати. Так, коротше, біжимо сюди. Так, давайте сюди десь таку воду. Так, зразу злазимо з цього свого кабанчика. Так, і пливемо прямо на цю, на це місце. Друзі, що нам потрібно там зробити? Обломки таблички потрібні нам. Хорошо. О, гігантська молюска. Ну, подивимося, що там можна з нею щось може роздобути. Цікаве, і скільки на аукціоні вона буде коштувати. Так, синя, синя жемчужина. три вісімдесят дев'ять коштує, а це двадцять п'ять серебра. Так. Друзі, знайшов я цю табличку, дивіться, от, бачите, ми на карті тут знаходимося. І от справа є оця табличка.
Нужно подойти поближе.
Тільки тут, походу, зараз на нас нападуть. Да, напали вже. Зараз ми бистренько тут.
Я пока не могу прочитать это заклинание. Это заклинание еще не готово. Надо подождать. Сначала нужно выбрать цель.
Так, друзі. Так, зачистимо цих монстрів. Ось ця табличка внизу. Так, забрали цю табличку, відкриваємо карту, дивимося, да. Все, далі нам потрібно, друзі, повернутися в селище, там, де ми брали це завдання. Друзі, ну все, далі я не буду вже, типа, там показувати, як я біжу в це селище, вже буду на місці, то продовжимо. Друзі, прибігли ми в це селище, де ми брали завдання в ен пі сі. Підходимо до нього, розмовляємо по даному завданню, віддаємо йому ці обломки і нажимаємо кнопку «Завершити». Друзі, ось таке було неважке завдання. Друзі, всім дякую за перегляд відео. Друзі, не забувайте поставити лайк під відео також. І всім гарного настрою. Пока.